Слава Україні! Успішні випробування нової ракети «Рута», атака на авіаремонтний завод у Таганрозі, статистика летальних випадків на пожежах на Хмельниччині. В Хмельницькому запрацювали ялинкові ярмарки. Я, Ольга Захарченко, маю п'ять хвилин на головне. Президент України Володимир Зеленський заявив про успішні випробування нової ракети «Рута». Ракета «Паляниця» вийшла в серійне виробництво. Перші бойові застосування успішно пройшла ракета «Дрон Пекло». Як заявив президент, днями передали нашим силам оборони першу партію. Ідуть успішні випробування нової ракети «Рута». Далекобійний «Нептун» незабаром стане жахливою реальністю для окупантів. У російському Таганрозі атакували авіаремонтний завод, який перебував під санкціями через війну в Україні і перебуває надалі. Внаслідок атаки пошкоджено котельню та згоріло чотирнадцять автомобілів на парковці підприємства. Про це повідомило видання «Астра». Поруч також розташований триста п'ятдесят другий авіазавод. Чи пошкоджені самі заводи, невідомо. Про постраждалих інформації також поки що немає. Сьогодні у Хмельницькому попрощались з військовослужбовцем Дмитром Жернецьким. На захист країни чоловік став у дві тисячі двадцять другому році. Служив у лавах сімдесят першої окремої єгерської бригади. Загинув під час виконання бойового завдання шістнадцятого листопада в Донецькій області. Поховали Дмитра на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Йому навіки двадцять п'ять років. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. З початку цього року на Хмельниччині сталося тисяча чотириста вісімдесят пожеж, під час яких працівники Де Ес Ен Ес врятували тридцять одну людину. На жаль, п'ятдесят вісім людей загинули. Про це Суспільне Хмельницький розповів начальник сектору зв'язків з громадськістю Де Ес Ен Ес Хмельниччини Олександр Гулько. За його словами, найпоширеніші причини пожежі – це необережне поводження з вогнем, порушення правил безпеки під час облаштування чи експлуатації електроустановок, порушення правил пожежної безпеки під час влаштування та експлуатації печей, теплогенеруючих агрегатів та установок. Укрзалізниця відкрила продаж квитків на нічний потяг номер сто тридцять дев'ять сто сорок з сполученням Київ-Кам'янець-Подільський. Про це повідомило акціонерне товариство на своїй сторінці. Він курсуватиме щоденно, зі столиці відправляється о двадцять третій двадцять один, а прибуватиме до Кам'янця-Подільського о восьмій двадцять ранку. Відтак, загальний час у дорозі – вісім годин п'ятдесят дев'ять хвилин. А також Укрзалізниця запустила і потяг до Карпат. Також анонсували його раніше, він зупинятиметься і у Хмельницькому. Як повідомили у прес-службі Укрзалізниці, нове сполучення збільшить кількість місць для пасажирів, які подорожують із Придністров'я до Львова та Карпат. Він курсуватиме через день, починаючи з п'ятнадцятого грудня.
До різдвяних та новорічних свят лісівники Хмельниччини підготували на продаж близько тринадцяти тисяч ялинок. Їх можна вже придбати у хмельницькій філії лісомисливського господарства. В Хмельницькому також запрацювали ялинкові ярмарки. Торгівля ялинками розпочалась сьогодні, одинадцятого грудня, і триватиме до тридцять першого грудня. Придбати ялинку та сувеніри можна на наступних локаціях. Вулиця Шухевича, один В поблизу А Т Б, вулиця Шухевича, один А поблизу ринку Ранковий, проспект Миру поблизу Т Ц Ріко, вулиця Зарічанська, тридцять чотири поблизу А Т Б, вулиця Дудченка на майданчику поблизу будинку номер два, вулиця Інститутська біля зупинки Х Н У, також вулиця Проскурівська, чотири дріб три поблизу дитячого світу. Та крім того, як наголошують в міській раді, реалізація живих та штучних ялинок може здійснюватись і на ринках міста Хмельницького. При купівлі обов'язково зверніть увагу на наявність бирки зі штрих-кодом. Кожна офіційна ялинка повинна бути промаркована. А також зверніть увагу на документи на дерево. Не соромтесь запитати у продавця накладну з лісництва чи дозвільні документи на торгівлю. Не підтримуйте браконьєрів. У Хмельницькому тимчасово буде припинене газопостачання у зв'язку з проведенням Хмельницькою філією газмережі ремонтно-відновлювальних робіт, а також перевірки на щільність внутрішньобудинкових мереж. Отже, завтра відключення стосується споживачів на вулиці Інститутська, п'ятнадцять дріб один та вулиця Трудова, чотирнадцять, а в п'ятницю, тринадцятого грудня, вулиця Івана Франка, будинок п'ятдесят п'ять, вулиця Інститутська, дев'ятнадцять дріб один та вулиця Соборна, тридцять один. Дякую, що провели сьогоднішній день разом з нами. Ще більше інформації про головні події країни та світу у соціальних мережах Першого Подільського. Ми бажаємо вам гарного та мирного вечора. Бережіть себе.